Через цинічний підрив росіянами Каховської ГЕС нині у Нікопольському районі вже майже два тижні люди без води. А Кривий Ріг живе в режимі суворої економії. Серед ключових обмежень, впроваджених міською комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, відключення водопостачання для автомийок, які заживлені від південного водосховища. Сьогодні працівники Кривбасводоканалу проводили відповідні роботи у Саксаганському та Покровському районах.
Зараз я буду спускатися в даний колодязь, щоб від'єднати автомойку від водопостачання.
На сьогоднішній день у нас запасів на забезпечення міста водою вистачить приблизно на місяць. Це повинні розуміти всі. В своїх діях ми посилаємося на пункти протоколу номер шість від восьмого червня позачергового засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ситуацію з водою в місті взагалі в нашому регіоні класифіковано як надзвичайну. У зв'язку з цим вводиться режим економії води. В тому числі серед інших заходів є припинення діяльності автомийок. Власники повинні розуміти, що наразі стоїть питання про взагалі виживання людей. Населення не може залишитись без води.
Наразі такі дії є вимушеною мірою, кажуть представники підприємства. Першочергова задача – виграти час для реалізації масштабного проєкту будівництва каналу «Інгулець. Південне водосховище».
Водоканал неодноразово попереджав, що, будь ласка, не користуйтеся водою. Це призведе до катастрофи і зневоднення регіону, будь ласка. Але вони не розуміють, тому доводиться примусово вимикати їх і відключати від мереж водопостачання. Якщо будуть виявлені автомийки, які продовжують працювати, так, ми будемо змушені їх вимкнути. Окрім того, навіть від мешканців надходять скарги, що ми йдемо додому і бачимо, що автомийка працює. Так не може бути, так не повинно бути. Ми повинні бути солідарними.
Більшість підприємців, кого торкнулися обмеження, розуміють ситуацію, але і турбуються про власну справу та долю працівників.
Я розумію, йде війна, нема водички. Не видавлює водичка на, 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 на треті, на четверті поверхи. У людей нема води. Якщо треба, то будемо чекати на перемогу. Все буде добре. У мене є бізнес С Т О, шиномонтаж, розвал сходження, видалення вмятин без покраса. Є друге, будемо займатися.
Нельзя виключати воду.
Нема.
Людям треба працювати, люди втрачають роботу, заробітну платню і тому подобне.
Пан Володимир – один із тих, хто знайшов можливість дотриматися рекомендацій ТЕБ Н С і продовжити роботу. Ділиться, заздалегідь попіклувався про колектив і клієнтів.
Воды нету, вода перекрыта со вчерашнего дня с одиннадцати ноль ноль, опечатанный счетчик, закрытый краник.
То есть все как бы по-честному, есть акт, все, вопросов никаких нету. То есть такое положение я понимаю. Ну просто когда другие моются, а мы закрыты, у меня тоже есть коллектив, тоже есть люди, у которых есть дети, семья, что надо кормить, землю плати, воду плати, свет плати, налоги плати, а с чего платить? Вот у меня резервуары набраты водой. Каждая бочка по пятьсот литров. В месяц мы используем своим кершером триста кубов воды. То есть там небольшое количество потребностей.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.